Верхній поверх першої секції. Щас я так зроблю. Тут уже, бачите, є цегла. Хлопці вже перестінки кладуть, насправді. Я забралась по той драбині, зараз я вам покажу цю драбину. Тут е- треба розуміти, що вони ще дообкладають і вже будуть чекати кровельщиків. Бачите, тут уже обклали вентиляцію. Ну, щоб ви розуміли, отак, отак я тут. От, зараз розвернусь. Хоп. Ось, перестінки роблять вже. Тож було просто дах, а тепер уже, бачите, тут вже перестінки з'являються. Драбину зараз покажу. По цій драбині я оце сюди залізла. До кого перестінки? Я туди не піду. Просто вірте мені, отам уже зроблено дещо. І тут обкладають вентканали. Я піду далі. Як оті е, горобці на жордочках, чи кури, ці бідні майстри. А от мені подобається, що тут на верхньому поверсі буде утеплювач, бачите, між секціями. А в нас, ну, може, в нас також є, я не знаю. Поки так. Зараз я так. Мені здається, тут канала не було. Це у мене друга секція пішла вже.